Нікому не вигідно, щоб ви ставали кращими. Більша частина твого оточення хоче, щоб ти залишався таким, яким ти є. Тому що їм це зручно і стабільно. Їм не вигідно, щоб ти більше заробляв і ставав кращим, ніж вони. Є керівництво, якому не вигідно, щоб ти розвивався, розумнішав і починав тверезо оцінювати свій внесок у компанію. Усі прямо чи опосередковано сприяють збереженню тебе таким, яким ти є зараз. І головна порада – ніколи не бійся втратити людей, які тягнуть тебе якомога нижче. Навіть незважаючи на довгу дружбу. Якщо у тебе є мета, якщо у тебе є мрія і ти по-справжньому хочеш її досягти, то тобі необхідно, просто необхідно залишити цих людей у минулому. Гарного тобі дня!